Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви з нами на високогірному облітнику Кантина, і ми закінчуємо сезон. Іде останні роботи, проводяться останні роботи з нуклеусами. Відібрали 12 маточок, ще з десяток, може, маточок наберемо в інших нуклеусах, але сіріє і робимо невеличке включення. Які, можна сказати, висновки ми зараз можемо зробити по цьому рокові? Ну, перш за все, саме основний висновок такий, що ми працюємо, ми не зупинилися, не дивлячись на складну ситуацію в країні, на війну, на економічні проблеми, ми все рівно відпрацювали і дуже якісно цей сезон на нашому облітнику. Цього року зуміли отримати навіть більшу кількість плідних чистопородних маточок, ніж в минулому мирному році. І з цієї кількості дуже великий відсоток було поширено саме на пасіки міжгірської екосистеми, перш за все між пасічниками базової території, яка знаходиться у Національного природоохоронного парку Синевир. І це дуже важлива робота, яка була проведена в цьому році, саме поширення чистопородного, якісного матеріалу на наші високогірні пасіки. З іншого боку, ми провели два семінари в цьому році. Один в камеральних умовах, другий виїзний. І дуже гарний резонанс вони викликали, ці семінари, оскільки нові люди були, додаткова увага привернута до теми створення і саме чистопородного ареалу, суцільного чистопородного ареалу карпатських бджіл, міжгірської екосистеми до керівництва парку. Так? Ми успішно контактували з <clears throat> представниками природоохоронної організації <clears throat> і знайшли дуже хорошу підтримку і розуміння тої роботи, яку ми проводимо. Дуже важливо нам саме піднімати рівень фаховості рядових пасічників, які проживають і утримують бджоли у високогір'ї Карпат. Зіткнулися з такими деякими фрагментами, коли, ну, начебто досить такі очевидні, прості речі, але вони викликають питання, вимагають доуточнення і певних таких дуже вагомих акцентів, які в роботі потрібно буде враховувати цим пасічникам. І <clears throat> це було зроблено саме на цих зустрічах. Зрозуміло, що це не останні наші зустрічі. Ми обов'язково будемо проводити стільки зустрічей, стільки семінарів і стільки навчати людей, скільки буде потрібно.
Скільки буде потрібно, до того часу, поки не буде досягнуто максимально високого рівня знань всіма пасічниками, і щоб всі вони могли якісно, спільно виконувати цю програму популяційного збереження наших чистопородних карпатських бджіл. На часі багато інших завдань перед нами стоїть по збереженню карпатських бджіл у плані поширення племінного матеріалу на інші пасіки області, у плані тестування і оцінювання того матеріалу, який напрацьований, і уміння правильно викристалізовувати і виділяти найбільш відповідний чистопородний селекційний матеріал для подальших робіт. Дуже важливо подібну роботу проводити, починати і в Рахівському районі Закарпатської області на базі Карпатського біосферного заповідника. Там так само чудова наша карпатська популяція рахівського типу карпатських бджіл присутня, уже деякою мірою обстежена, але знову ж таки немає поки що достатньо ентузіастів і такої рушійної сили, яка би запустила подібні процеси і в Рахівському районі. Але я впевнений, ми і цю задачу з часом зуміємо підняти і виконувати так само якісно і послідовно, як це ми робимо тут, у міжгірській екосистемі. Зараз забираємо нуклеуси, забираємо наші батьківські сім'ї. Дехто запитує і ставить під сумнів якість цих сімей, то можу запевнити колег, що дійсно сім'ї, які сюди потрапили, вони є дійсно чистопородними представниками саме міжгірської екосистеми, виділені з різних пасік. В основі там є і вучківські наші бджоли відомого типу, і типу Синевир, і з Колочави. Там є три сім'ї, які генетично, так би мовити, представлені тут. Я розумію, що це, можливо, недостатнє представництво станом на таку велику потужну екосистему, як міжгірську. І на часі працювати і виділяти чистопородні сім'ї, які будуть у якості батьківських в наступні періоди представлені тут на облітнику. Непроста задача саме чистопородні, саме перевірені, оцінені сім'ї підбирати, які дійсно зможуть виступати в якості покращувачів інших маток і дійсно виконувати ті функції, які ми на них покладаємо. Так?
Зберігати гени, зберігати чистоту породи і при тому не порушувати або не погіршувати, а покращувати, перш за все, господарсько-корисні характеристики. Все в комплексі розглядається і, зрозуміло, такі комплексні підходи і багато ознак, по яким ми працюємо паралельно, ускладнюють завдання. Ми свідомо не везли сюди будь-що з будь-якої пасіки, хоча була така нагода, для того, щоб не зіпсувати ті маточки, які ми зараз отримуємо, щоб не ризикувати чистопородністю і характеристиками продуктивними наших бджолиних сімей, які ми будемо, фактично маточки, які будемо отримувати із даного нашого популяційного облітника, для того, щоб на наступні періоди, пройшовши більш глибокі оцінювання, додатково залучивши інших пасічників, а домовленості такі зараз у нас вже є, і дуже такі, ну, тверді і гарні наміри дуже великої кількості пасічників є брати активну участь у роботі даного облітника. Тому ми зараз, уже анонсуючи завершення сезону, зразу звертаємося до всіх пасічників міжгірської екосистеми перш за все. Іде мова не тільки про базову територію від Колочави починаючи, Мерешор, Колочави, закінчуючи Свободою, але і іншу сторону ріки, де дуже гарний теж чистопородний матеріал наших карпатських бджіл представлений, де є дуже грамотні і дуже заряджені на якісну, добросовісну, чесну роботу з нашими бджолами пасічники. І саме об'єднання зусиль всіх пасічників міжгірської екосистеми, того унікального потенціалу карпатських бджіл, які сконцентровані на наших пасіках, і призведе до того, щоб на цій території було зо два десятки найбільш відібраних, якісних, чистопородних карпатських бджіл у якості батьківської групи. І таким чином ми зможемо ще більше запропонувати, так би мовити, або дати можливість вибору нашим маточкам підбирати найбільш оптимальні такі конфігурації спаровувань з іншими генами. Це якраз та концепція, та основна думка і технологічний чи інструментальний, так би мовити, підхід до створення унікальних генів у майбутньому, збереження цих генів через вільне парування маток, без примусу людини, без участі людини у високогір'ї, у цьому чудовому гірському ізольованому місці на Кантині, в облітнику Кантина, щоб маточки мали право вибора. І цей вибір був дуже широкий, представлений десятками батьківських сімей.
І таким чином, коли маточка парується і поєднує в собі гени від 10 і до 20 навіть трутнів, які однозначно, що будуть представлені з різних бджолиних сімей, вона буде маленьким генетичним банком, який понесе ці гени у різні куточки міжгірської екосистеми. І там, отримавши нащадки цих унікальних маточок, інші пасічники зможуть виводити відмінний, якісний чистопородний матеріал карпатських бджіл наших, дочки отримувати, парувати їх або тут знову на цьому ж облітнику, або на своїх місцевих трутнях, але вже в збагаченому виді йти далі, працювати над збереженням саме наших чистопородних карпатських бджіл. Оця концепція і ця ідея, вона обов'язково буде набирати обертів, і ми все зробимо для того, щоб карпатські бджоли мали майбутнє. Запрошуємо всіх на наступний рік долучитися до цієї чудової відмінної праці. За зиму спланувати роботу і сконтактувати із координаторами пункту Кантина або просто із відділом селекції репродукції карпатських бджіл Степаном Степановичем Кериком, для того, щоб вся робота, яка буде виконуватися в майбутньому, була якісно спланована, підготовлена і змогла бути виконана своєчасно і в повному обсязі. Ставте коментарі, підписуйтесь на наш канал, обов'язково діліться враженнями про ту роботу, яку ми виконуємо. Всіх благ, щасти!